На їхньому шляху бували болючі поразки, але вперше за епоху тріо Golden State Warriors зазнало поразки в плей-офф, не дійшовши до фіналу. Вперше за двадцять дев'ять серій вони не змогли подолати другий раунд постсезону. Вперше після поразки від Кліпперс в першому раунді плей-офф дві тисячі чотирнадцятого року. Серія Warriors проти Лос-Анджелес Лейкерс підбила підсумок по-справжнього історичного плей-офф марафона. З апсету Денвера та битви зі Спьорс у дві тисячі тринадцятому році до апсету Сакраменто та поразки від Лейкерс у дві тисячі двадцять третьому. Між цими сезонами у Golden State додалося чотири титули, шість виходів в фінал та репутація легенд баскетболу. Але цього разу Леброну Джеймсу та його ел ей Lakers вдалося зупинити Golden State. Сильні сторони Lakers були слабкими сторонами Warriors. Розміри, атлетизм, глибина складу суперника стали проблемою для команди Стіва Кера. Щоб виграти цю серію, ГСВ треба було демонструвати баскетбол, близький до ідеалу, але цього не сталося. Вони могли бути у фіналі конференції, якщо б забрали перше та четверте матчі, якщо б не затягували серію проти Кінгс до сьомого, якщо б Луні Вокер не перетворився на Кобі в четвертій чверті четвертого матчу з Лейкерс, якщо б Ендрю Вігінс не виходив на головний матч року з травмою, таких якщо б дуже і дуже багато. Той факт, що навіть попри нестабільні виступи важко було повірити в невдачу ГСВ, це наслідок репутації, яку ця команда побудувала завдяки своїм досягненням. Але насправді в цьому сезоні не було жодних ознак того, що Warriors можуть виграти другий титул поспіль. В команді було багато травм, вони виграли лише одинадцять матчів на виїзді. Їхня молодь, на яку в певній мірі зробили ставку, не заграла. У самого тріо теж вистачало проблем протягом цього посереднього сезону. І насправді захист титулу завершився набагато раніше, ще в тренувальному таборі, коли Дреймонд Грін вдарив обличчя Джордану Пулу і запустив процеси, які напряму позначились на виступах ГСВ в цьому сезоні. Кризис наступив ще тоді, в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Втім, шостий матч серії проти Лейкерс став відображенням реальності того факту, що в двадцять третьому році Каррі, Томпсон та Грін втрьох вже не можуть боротися за чемпіонство. Їм потрібна якісна підтримка. А вийшло так, що Стеф тягнув команду на своїх плечах. Він був єдиною надією Warriors в атаці. За відсутності належної підтримки проти якісного захисту Лейкерс його двадцять шість і сім десятих очка в цій серії були менш ефективними, ніж зазвичай. Він забив лише тридцять чотири відсотки триочкових, реалізувавши десять з тридцяти дев'яти дальніх атак в трьох останніх матчах сезону. Стеф робив все. Він створював кидки для себе, для партнерів, грав проти даблтіма, підбирав, захищався, але цього було недостатньо. Що буде, якщо Warriors вдасться підсилити групу гравців, які оточують Стефа?
Йому зараз тридцять п'ять років, і в цьому віці він залишається суперзіркою чемпіонського калібру. Але ключове питання – як це зробити? Адже обмеження по зарплатні дуже обмежують самих Warriors. Щодо контрактів, у Дреймонда Гріна є опція гравця, і він може стати вільним агентом, але сам Дреймонд заявив, що хоче залишитись у Golden State до кінця кар'єри, хоча поки що не мав про це розмову зі своїм агентом Річем Полом, про що сам розповів у своєму подкасті. Джордан Пул, він виглядав як людина, яка випадково опинилася у півфіналі конференції, тотально проваливши серію. Але зараз з контракту три цілих дев'ять десятих мільйона доларів за цей сезон його зарплатня стрибне до двадцяти восьми мільйонів за наступний. Клей Томпсон за наступний рік має заробити сорок три мільйони, попри те, що прямо зараз Клей виглядає доволі посереднім гравцем, який теж зіграв невдало в цьому плей-офф. Тож як вирішувати питання з цими двома, які ще й грають на одній позиції, навряд чи знайдеться багато бажаючих платити Клею сорок три мільйони, погодьтеся. Обміняти Ендрю Вігінса, так, звичайно, це значно цінніший актив, доволі молодий, йому лише двадцять вісім років, це гравець, від якого не відмовиться жодна команда у світі. Але в той же час обмін канадця зробить величезну діру на флангах Golden State з майже нульовою можливістю закрити її. Так, є молодий та талановитий Джонатан Кумінга, але в цьому сезоні потрібен був бінокль, щоб розгледіти його на дальньому кінці лави запасних ГСВ у плей-офф. Є хороші контракти у Кевона Луні та Гері Пейтона молодшого, контракти, які мають цінність, але поки що виглядає так, що ефективні ці гравці в першу чергу саме в системі Golden State. Більш того, навіть якщо їм вдасться позбутися цих восьмимільйонних контрактів, глобально це ситуацію не змінює аж ніяк. Інше питання, хто прийматиме ці рішення? В архітектора цієї династії Боба Майерса контракт закінчується цього літа, тож багато залежатиме від його рішення або рішення власника команди Джо Лейкоба, якщо мова йде про фінансові умови. Але є й хороші новини. За рік ситуація для Warriors виглядатиме значно цікавішою. Влітку двадцять четвертого року не треба буде платити Клею сорок три мільйони, Грін отримуватиме менше, ніж двадцять сім. Щоправда, Стефу наприкінці сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років буде вже тридцять сім років. Тож, можливо, поки що виглядає все так, що вкладатися в наступний сезон не є ідеальним планом для ГСВ. Але чи є кращий план? Це питання, адже старим, дорогим та посереднім командам важкувато претендувати на чемпіонство в ен бі ей. Ще один бонус для Warriors – це довге міжсезоння, це перевага для старших гравців Golden State. Тепер замість звичних трьох місяців відпочинку вони отримають чотири. Повертаючись до наступного сезону, Golden State треба з'ясувати, як вони водночас можуть стати молодше та дешевше. І, здається, зробити це, не позбувшись одного з ключових гравців, не вдасться. І місце, з якого треба починати, це позиція атакуючого захисника, на якій Томпсон та Пул за наступний сезон зароблять сімдесят один мільйон доларів.
Golden State не збирається йти на тотальну перебудову та повне оновлення команди. Тріо залишається на своєму місці. На це вже натякнули і самі гравці, і Стів Керр після поразки від Лейкерс. Прямо зараз Warriors опинилися в місці, де рано чи пізно опиняються всі контендери. Це доволі стара та дорога команда, пік якої залишився позаду. Зазвичай, коли вони виходять в плей-офф, їхня подорож закінчується лише в червні. Зазвичай у них все сплановано: підготовка, відпочинок, рутина. Але зараз зовсім інша історія. Історія, яка їм дуже не подобається. Стеф Каррі, Клей Томпсон, Дреймонд Грін, Стів Керр – всі запевнили фанів, що не варто переживати, дистанцію не завершено. І, можливо, насправді справжній захист титулу попереду. Вони провели багато сезонів разом, даючи людям безліч причин вірити в себе в такі моменти. Друзі, чи вірите ви в продовження династії Golden State Warriors зараз і що для цього треба зробити команді? Свої думки пишіть у коментарі. Це Double Dribble.